Доброго дня всім присутнім!
Ми вітаємо вас на святі з нагоди початку навчального року, Дня знань та святі першого дзвоника. Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для новеньких кадетів, адже вони сьогодні вперше стали на поріг незвичайного для них навчального закладу.
Право внести державний прапор України та прапор кадетського корпусу надано кращим кадетам старшої роти, які мають добрі та відмінні показники у навчанні і вихованні, беруть активну участь у повсякденній діяльності навчального закладу. Командує прапороносними групами командир взводу четвертої роти майор Денис Погребняк.
Пане генерал-майор, особовий склад Державної гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, кадетський корпус, з нагоди свята першого вересня, вишкіл, заступник полковник Магіра. Слава Україні!
Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб кадетський корпус продовжив своє не просто існування, а розвиток, подальше зростання якості навчання, дітьми приростемо, все буде. Віримо в це, сподіваємось в це. Слава Україні!
Я бажаю нам всім скорішої перемоги, вам успіхів в навчанні. І уверена, що все разом ми подолаємо, все буде Україна.
Нагородити за особистий внесок у справу, розвиток та забезпечення життєдіяльності Збройних сил України начальника Державної гімназії-інтернат «Кадетський корпус» генерал-майора Середу Олексія Порфировича відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Воєнний хрест». З нагоди початку навчального року та Дня знань лунає перший дзвоник.
Нагородити подякою Міністерства оборони України Ковалевську Катерину Олексіївну. Служу українському народу!
Коли співає душа, неможливо встояти на місці. Тож нехай цей урочистий ранок прикрасять своєю піснею наші талановиті кадети Лучанська Анна та Мурджан Тамара.
Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ті гарні дні і вірних друзів всіх своїх. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх своїх.
Ось і закінчилось свято. Хотілося б вам усім побажати добра, миру, злагоди й краси, щоб для України ви росли.
І навіть під час війни не втрачайте віри у світле майбутнє. Попереду новий навчальний рік, який стане для вас важливим. Тож хай він буде легким та під мирним небом.
З початком нового навчального року вас, дорогі друзі!